Це рубрика «Питання експерту». Людина, яка точно знає, що придасть твоєму авто дороговизни та статусності. Власник детейлінг студії Ігор. Що таке детейлінг?
По першу чергу, я думаю, це про догляд за автомобілем, щоб він був в максимально презентабельному стані довгий період часу, чи привести його до такого стану.
Як ви приводите машини в хороший стан?
Починаємо в першу чергу з огляду автомобіля. З клієнтом проговорюємо, який бажаний результат він хоче отримати. Потім складаємо бюджет, пояснюємо людині, що ми будемо виконувати, як з цим далі жити, умовно кажучи. То що це не супербюджетна послуга, і потрібно людину максимально в цьому плані прокачати, щоб вона розуміла, за що вона платить гроші, який результат отримує.
Чому вирішив відкрити саме такий бізнес?
Завжди подобались автомобілі. В принципі, скільки себе пам'ятаю, займався, щось було зв'язано з авто. І потім якось ми готували свої машини на продаж, щоб вони виглядали презентабельно. Грубо кажучи, там з паркінга гаража це вже стало переростати в щось більше.
Чи часто вас плутають з СТО?
Так, є така проблематика. Кожен день майже є дзвінки, а можна у вас там замінити рычаг, і ти пояснюєш людині. Ну, це смішно звучить, і ти намагаєшся на одне і те ж саме питання не грубити людині і пояснити просто м'яко, що це трошки інше. СТО – це техніка, а у нас вже більш такі там спа-процедури для автомобіля, якщо так можна виразитись.
Що краще, біток з Америки чи пошукати щось на внутрішньому ринку?
Ми бачили і бітки з Америки, які питання якості відновлення автомобіля. Є автомобілі, які приїхали там вдарені, там достатньо сильно були вдарені, але людина робила, ну, якби під себе, і стан в машини не гірше, ніж те, що можна купити у нас в Україні. Питання підходу.
Які найдорожчі авто побували у вашому сервісі?
Ну, останній Майбах, Мерседес і Rolls-Royce Phantom. Заводське, те, що можна купити на сьогоднішній день, напевно, це найдорожче, ну, окрім там Bugatti, там Chiron, щось таке. Ну, і з того, що ми можемо побачити на дорогах Києва, то, напевно, це, да, Майбах і Rolls-Royce.
Страшно працювати з такими тачками?
Нам, чесно вам скажу, без різниці, ось теж Rolls-Royce приїхав до нас, він відвідав декілька студій, це було достатньо давно, були сумніви, чи брати в роботу, ми взяли, все зробили, все ок, людина задоволена. Без різниці нам, умовно кажучи, що там Lanos Aveo зробити, що Майбах. В принципі, методика схожа, є певні тонкощі, які впливають просто на вартість роботи. У Rolls-Royce там достатньо складний лак, він займає більше часу, тому чек більше. І важливо розуміти, що коли людина приїжджає, замовляє послугу, дуже упереджені є ставлення. Якщо автомобіль дешевий, то послуга там і буде йому дешево обходитись. Якщо машина дорога, то послуга буде дорожча.
Це, ну, отчасті так, тому що не про вартість автомобіля йдеться мова, а про складність і відповідальність в роботі з кожним, там, наприклад, ексклюзивним якимось автомобілем. Тобто закладається ось цей ризик на якийсь момент, нюанс, не знаю, як його правильно, підстраховка, якщо можна так сказати.
Працював з відомими людьми.
Ти думаєш, там супер якийсь там селебріті і так далі, а він там, умовно, за 1000 гривень так мозги. Анатолій Анатолійович.
Чи знаходили в авто, які приїжджають, якісь сюрпризи?
Самі цікаві сюрпризи – це бітки зі Штатів. Коли машина приїжджає, людина її залишає на повну хімчистку салону, тому що я, в принципі, не розумію, як можна замовити автомобіль з США і не відвідати там детейлінг студії чи там якусь класну мийку, де зможуть зробити якісну хімчистку, і щоб машина після цього не, ну, грубо кажучи, не зацвіла. Да, відкручуєш сидіння, там же ж зачасту погано видно, і там від, грубо кажучи, дитячих іграшок якихось і закінчуючи там дорослими іграшками, якщо так можна сказати. Да, є такі. У мене у товариша є класна, у нього в інстаграмі рубрика «Американські віщички». Оце теж до нас можна відносити, коли розбираєш салони, там людям скидуєш, які, ну, поки машину, поки вона збиралась, не бачили, а потім відеозвіт, як воно було до, ми повністю предоставляємо, от вона брудна, і от що все вичищено, розібрано і так далі. То люди там в шоці, що добре, що приїхали. Ну і закінчуючи інопланетною цивілізацією в плані грибків, бактерій і так далі.
Скільки найбільше заробили з одного авто?
Ну, 2000 доларів точно. Ну, це максимальний там комплекс, то да, можна заробити навіть 2000 доларів плюс. Деякі студії на цій самій послузі можуть заробити 4-5 тисяч. Тут вже, ну, просто щоб багато до нас зверталось людей, розказували, в яких вони студіях що робили. Я знаю вартість середньориночну, розумію, що у всіх різні оренди, там, персонала, кількість і так далі. Ну, бували цифри такі, що, ну, я, в принципі, ну, посоромився б називати за цю послугу. Ну, враховуючи, бачачи, як вона виконана. Я розумію, якщо ця послуга виконана за адекватні гроші, то можуть бути якісь там певні нюанси, моменти. Коли ти X3 від там середньориночної вартості, там в тисячах доларів, умовно кажучи, озвучуєш, є зараз модна тенденція, як я називаю, детейлінг-студії однодневки. Вони відпрацювали сезон, там, заробили, ну, умовно кажучи, всі гроші світу, на наступний рік закрились, людина приїжджає до них, наприклад, там якась рекламація по плівці, наприклад, чи кераміка перестала працювати, а там тої студії вже немає. Часто пропонують людям замовити нанесення кераміки на автомийці. Чому моя особиста думка, це Погане рішення, тому що для нанесення якісного составу мають бути певні умови. Певна вологість, температура повітря в студії і так далі. Багато людей замовляють цю послугу, на автомийках виставляють прайс такий, як в нормальній детейлінг-студії, але цей состав, ну, грубо кажучи, неправильно наноситься і, відповідно, він не ходить заявлений срок, термін служби. Тому людина приїжджає і каже, ваш детейлінг – це фігня, мене розвели, от я віддав там $400 за кераміку, воно через місяць змилось. Я запитую одразу, як, що, де робилось, і даю певні рекомендації, чому так вийшло, і чи може людина щось пред'являти автомийці. Ну, тут елементарні моменти, просто людині треба теж там 10 хвилин приділити, на Ютубі повно відосів, як це, скільки коштує, де це робити, де це не робити. Тому отчасті і людина сама винна в такій ситуації. Ну, мені так здається.
Краще ручна мийка чи автоматична?
Краще правильна ручна мийка. Тут теж є багато нюансів, і я зараз можу до ранку це розповідати. Ви приїхали в детейлінг-студію, вам зробили полірування, кераміку, плівку і так далі, ну там повний комплекс. Ви потім після цього з'їздили 3 рази на щотки, плівка ще буде плюс-мінус в адекватному стані, кузов буде весь повністю ісцарапаний, якщо коротко. Тобто ви, умовно кажучи, заплатили там 300, 400, 500, там 1000, неважливо, доларів за послугу, і за 3 рази, там за 3 заїзди на щітки ви його закінчили. Тому, да, обирайте і думайте перед тим, кому ви доручаєте мити своє авто. Мені, в принципі, питання автомийок в нашій країні не подобається, тому що асоціація з автомийками – це має бути якийсь там чи студент проходив мимо, помив авто. Ні, це має бути майстер по догляду за автомобілем теж. Тобто ми звикли, що їх там тряпками ганяють всіх. Ні, ця ніша у нас прям поки що супер не прокачана. Одиничні мийки, у нас постійно питання, коли ми зробили детейлінг, у нас немає потокової мийки. Ми миємо виключно там постійних клієнтів і то, коли у нас є час. Популярне питання, куди їхати мити автомобіль, на яке я дуже так, ну, затрудняюсь відповісти, тому що одиниці у нас якісних мийок. Вони коштують, відповідно, дорожче, але ви рік від'їздили, зекономили там, точніше, витратили більше, ну, скажімо так, на $100 в рік на мийках, ось там не 200 гривень, а 400 гривень за одну мийку. Але потім ви приїжджаєте, ви ці гроші економите в детейлінг-студії, то що машина не вбита, там є якась мілкі подряпини і все. Якщо ви обираєте віск, вам потрібно кожні вихідні, замість того, щоб проводити свій час з сім'єю там чи з друзями, сідати в гаражі, брати цей воск знову, натирати свій автомобіль і так до наступного тижня чи там до через одної мойки. 2-3 мийки, воска вже немає. Ну, там щось є залишкове, але кераміка відпрацює півроку, у вас буде гарна блискуча машина з класним гідрофобним ефектом, тобто ефектом самоочистки. І так само буде ще чинити опір подряпинам.
Вона повністю не закриває це питання, але віддаляє його надовше. То з воском такого немає. 2-3 мийки його нема. Ну, все. Завжди раджу всім клієнтам, які побували у нас в студії, по можливості виконувати трьохфазну мийку. Що це таке? Перша фаза – це емульсія, так званий превош. Ми відмиваємо пісок і первічні забруднення на кузові, щоб потім можна було виконати ручну мийку. Змили емульсію, потім машина запінюється, так звана пінна шапка, і майстер по догляду за автомобілем, не мийщик, починає з допомогою губки протирати автомобіль, прибирати статичне забруднення. Після цього він знову змиває автомобіль і, використовуючи третю фазу, в кераміки вона не супер потрібна, але зайвим вона не буде, він використовує рідкий віск, щоб легше змити автомобіль. Деякі воски рідкі нейтралізують кальцинат в технічній воді. Тобто ви миєте своє авто, вода технічна дуже брудна і може залишатись плями на кузові. Третя фаза, навіть якщо автомобіль в кераміки вона не потрібна, вона попередить появлення водного каменя на ЛКП автомобіля, який супер важко прибрати. Це або кислотний шампунь, те, що у нас робить, наскільки я пам'ятаю, дві мийки в Києві всього, то що можна спалити кузов автомобіля, або полірування. Що то, що то, не супер дешеве і є певні нюанси. Тому, да, краще робити трьохфазну мийку, ну, як мінімум двохфазну. І правильно обирати мийку. Тобто не їхати на мийку там, де машину миють швабрами, там, як фури. Саме важливий момент – це не користуватися щіткою для скидання снігу. Їй можна користуватись, ми прибрали тільки вікна, змахнули верхній шар снігу, той, який залишається там і не заважає огляду, коли ви їдете. Бажано, щоб сам, грубо кажучи, там, чи розтанув, чи там вітром його здуло, тому що коли я бачу там з вікна, наприклад, людина бачить, що випав сніг, присипав машину, і вона розуміє, що вона ще з цим снігом помиє свій автомобіль безкоштовно. І я бачу це все, як відбувається. Він бере спочатку щоткою, потім де лід примерз, він перевертає пластмасовим цим скрипком, починає там з кузова це збивати. І я навіть не уявляю чек людини, яка потім до нас приїжджає, і ось ці всі шрами після зими, ну, хоче прибрати.
Як часто потрібно робити хімчистку?
Раз в півроку. Ну от я завжди людям рекомендую, це рекомендація, 70% людей роблять раз в рік. Це, я вважаю, мінімально необхідний, бажано раз в півроку. Опять же, залежить від того, як ви там користуєтесь автомобілем, чи є там хатні тварини, діти і так далі. Тому що у нас є постійний клієнт, який кожні 3 місяці заїжджає, робить хімчистку, то що там троє дітей, ще є собака, і ну, він не любить, коли там якісь зайві артефакти в машині валяються і дають неприємний запах. І він не доводить до того, що там вже шкіра починає розтріскуватись, чи тканина вже там розслаюватись. О, пора їхати на хімчистку, в машині вже гайки, треба зробити хімчистку. Він приїжджає до вас, можна зробити хімчистку? Можна. Ми зробили хімчистку, він приходить, а ось це що? Я кажу, це перешив, це реставрація, ну і додається там купа пунктів. То що просто людина сама довела машину до того, що там повний перешив салону, ну а потім вже хімчистка.
Скільки вклав у бізнес?
Починалось це все з $1300, як я пам'ятаю. Це було освітлення і певні там комунікації. Окремо більше. Ще теж десь 1500 – це обладнання. Я одразу купляв якісне, тому що не хотілося витрачати потім час на ремонт на ремонт неякісного обладнання. Другим етапом ми переїхали в іншу студію, умовно кажучи, з гаража ми переїхали вже в щось схоже на студію. Приміщення, з якого можна було зробити студію. І там ще ми десь витратили 3,5-4 тисячі доларів, також його мінімально привести до ладу. Знову змінили локацію. Це була вже наша третя локація. Ну, скажімо так, адекватна друга. То що перша – це був гараж, по факту, з чого багато хто і починає. В іншу локацію ми вклали десь 15 тисяч доларів. Це орендне приміщення, тобто нас, умовно кажучи, там завтра можуть попросити вийти з нього, ну, але треба робити, щоб людям було приємно до тебе приходити в гості, умовно кажучи. Виходить 3, потім ще 4 і потім 15 ще тисяч доларів.
Скільки знадобилось часу, щоб вийти в плюс?
Через 3 роки. Ну, я поясню, тому що старт у нас був теж такий імпровізований. Це було, опять же, як я розповідаю, гаражний розклад. Там не про заробіток, там, в принципі, зрозуміти, що таке детейлінг, навіщо він потрібен мені, людям і так далі. Через, думаю, 3 роки це вже було схоже щось на детейлінг. Мені вдалося попрацювати, ну, як я вважаю, в найкращій студії в СНГ по детейлінгу. Там я зрозумів, що мені це і далі подобається, і почав далі якби цю тему прокачувати. Ну і розуміти, що да, я в це буду вкладати кошти і в надії, що воно окупиться і буде потім приносити якийсь результат. Це виключно все будувалось на імпровізації, цікавості і все. Тобто, я ж кажу, гроші тут і на сьогоднішній день на другому плані, можу відверто вам про це сказати. Коли до мене приходив мій перший співробітник, він працював в іншій парафії, і я перше, що запитав в нього, нафіга воно тобі треба? Ти працював в офісі, ти був весь чистенький, гарненький, і зараз зв'язуєшся ось цю штуку, яка красива тільки для фінального клієнта, коли ми вимили поли, все привели до ладу, і ось людина забирає машину всю блискучу, чистеньку і так далі. А за кадром, да, стоїть, ну, реально важкий труд. Не скажу, що там супер самий, щас самий складний труд у нас, у наших військових. Но тут теж є певні нюанси і є багато професійних травм. Ну, я от сьогодні тільки після масажу, то що в тебе протрузії – це стабільно, потім це грижа міжпозвоночна по-любому буде, ну, якщо ти працюєш хоча б більше 5 років. Ну і поясниця, сустави, тобто це забиті, там, грубо кажучи, плечі. Коли людина приїжджає, замовляє, наприклад, полірування скла, тобі потрібно в позі, грубо кажучи, букви «зю» простояти десь 4 години над лобовим склом, спереду тебе висить 3-кілограмова машинка полірувальна, і ти отак нон-стоп поліруєш це скло. Так що за красивою картинкою багато є нюансів.
А ти сам досі працюєш?
Досі сам теж допомагаю. Просто що раніше мені допомагали, тепер я вже допомагаю моїм майстрам. То що я вже фізично, чесно вам скажу, не вивожу, хоча мені 34 роки, але 6 років цієї праці даються все ж таки в знаки, професійні травми. У мене є колега, йому 38 років, в рік він місяць закладає потім виключно на реабілітацію. Це МРТ, КТ і так далі і тому подібне.
Скільки в день ви обробляєте автомобілей?
Максимум 2 автомобілі в день у нас проходить студії. Більше, ну, у нас немає можливості, тому що майстри – це інше суперскладне питання. Тому, да, 1-2 автомобіля в день.
Що порадиш автовласникам перед візитом до детейлінгу?
Подивитись, я думаю, YouTube. Важливо подивитись не хайпові ролики, а більш технічні, там, де люди пояснюють, що за чим слідує, що вам потрібно, що не потрібно, що таке плівка, кераміка. Ну, умовно кажучи, хоча б 10 хвилин часу цьому приділити і зрозуміти, з якими запитаннями ви приїдете до студії, які запитання ви поставите власнику студії. Це важливий момент. Власник цього бізнесу має бути сам майстром. Це моя особиста думка, я її не зміню. Він може кваліфіковано вас проконсультувати і розказати, якщо він чесна людина, реальну картинку, що, навіщо треба і так далі. Якщо ви користувалися послугами детейлінг студії, залишіть, будь ласка, свій коментар під цим відео.